9 березня 2025 року, у неділю першу Великого посту, Торжество Православ'я, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив урочисте богослужіння у Свято-Успенській Києво-Печерській Лаврі. Перед Божественною літургією у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського Блаженніший владика очолив особливий молебень, який звершується лише у першу неділю Великого посту. День Торжества Православ'я пов'язаний із VII Вселенським собором 787 року, який встановив у Православній церкві шанування ікон після тривалого періоду іконоборства. Саме ж свято виникло у 843 році і було присвячене остаточній перемозі над єрессю іконоборства. Тим самим у церкві закінчився період формулювання православного вчення про Христа, а ікона проголошена наочним свідченням реальності Боговтілення. З тих пір відзначати торжество православ'я стали в першу неділю Великого посту, адже найперше його святкування у 843 році припало саме на цей день. Особливе богослужіння цієї неділі – чин торжества православ'я, основа якого була закладена у IX столітті. Воно доповнювалось та змінювалось аж до ХХ століття. Постійними складовими чину, які зберігаються і зараз, є проголошення православної віри, вічної пам'яті її проповідникам і захисникам та многоліття усім членам церкви.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарій Київської єпархії архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр та єпископ Бородянський Марк, а також духовенство обителі.
Во время оно восхоте Иисус изыти в Галилею, и обрете Филиппа, и глагола ему: гряди по мне. Беже Филипп от Вифсаиды, от града Андреова и Петрова.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Неможливо спастися. А головна ціль людського життя – це спасіння. Не земне життя, не наші земні здобутки чи досягнення, чи там якісь должності або речі, а спасіння на небі. Тому що на землі людина живе довше, менше, але вона помирає, і вона переходить в вічність.
І за час свого земного життя вона має себе приготувати до блаженної вічності, до того, щоб вона була способною прийняти в собі дар вічного життя і спасіння, яке подарував нам своїм воплощенням, страданням і воскресінням Господь наш Ісус Христос, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
На сугубій єктенії помолились про мир на українській землі. У молитві після єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Виголосивши відпуст, блаженніший владика привітав паству з неділею торжества православ'я.
Неділю Торжества Православ'я. Нехай Господь молитвою Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, молитвою преподобних отців і всіх святих допомагає нам хранити в чистоті свою святу православну віру і передати її непошкодженою своїм нащадкам. Нехай Господь благословить нас і благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.